В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Росія порушила деякі частини Конвенції Організації Об'єднаних Націй про запобігання фінансуванню тероризму, оскільки не розслідувала фінансову підтримку бойовиків на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році. Про це йдеться в рішенні Міжнародного суду ООН. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку ВІТАЛІЙ МАТВЄЄВ, адвокат, голова правління громадської організації «Прожектор». Віталій, здрастуйте.
Добрий день.
Яку відповідальність для Росії тягне за собою порушення Конвенції про заборону фінансування тероризму?
Ну, по-перше, ми побачили, що Російська Федерація, вона не дотримується ніяких норм чинного міжнародного права. І це було дійсно встановлено у судовому процесі, а саме це Міжнародна конвенція про боротьбу і фінансування тероризму. Це свідчить про те, <clears throat> що дійсно Російська Федерація повинна була а, надати свої мотиви, розслідувати в цьому злочини, в цьому направленні, але вона нічого не зробила. І відповідно до самого рішення суду ми бачимо, що Україна неодноразово зверталася до Російської Федерації з запитом щодо розслідування злочинів на підставі Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму, почати розслідування та встановити винних осіб. Про що Російська Федерація не зробила, вона затягувала з відповіді щодо цього питання, і Міжнародний суд ООН встановив, що дійсно є порушення в даному випадку статті дев'ятої.
Як Міжнародний суд обґрунтовує своє рішення у справі?
А, ми розуміємо, коли читаємо це рішення суду, ми розуміємо, що е, дійсно дуже багато потрібно доказів для того, щоб довести причетність Російської Федерації до того чи іншого злочину. І ці докази ґрунтуються на доказах там свідчення, свідків, міжнародних організацій та взагалі громадських організацій, які збирають ці докази. І в чому тут є у нас проблема? А проблема постає в тому, що е, Україна не має механізму, щоб Російська Федерація допустила саме Україну на території окупованої території Криму для того, щоб розслідувати злочини, ну, на підставі а, цієї конвенції. І таким чином Україна а, каже у суді про те, що у нас а, дійсно немає того механізму. Ми знаємо про те, що є багато порушень, є дискримінації, але Російська Федерація не надала нам дозволу, не нам, не Міжнародна організація ООН щодо захисту прав людей, та не допустила а, до процесу збирання цих доказів. І е, Міжнародний криміна... Міжнародний суд, він е, дійсно визнає, що в даному випадку є труднощі у збиранні доказів, і він в першу чергу опирається саме на статистичні дані е, та відповіді е, Міжнародної організації ООН, яка неодноразово публікує свої м, репорти щодо цього питання на підставі того, що вона знайшла е, доказів скоєння цих злочинів. Ось такі е, моменти, вони фіксуються та надаються до е, суду для того, щоб довести свої мотиви.
Суд не призначив компенсації, як того вимагала українська сторона. Про що йдеться?
А в даному випадку суд просив компенсувати за всі подіяні злочини компенсацію грошових коштів, але суд не знайшов підстави відповідно до цього рішення, бо він тільки визнав порушення статті дев'ятої Конвенції з фінансування тероризму, а також заборонні приписи, які були винесені у дві тисячі сімнадцятому році. Що це за заборонні приписи? По-перше, це <clears throat> заборона а, вести бойові дії. А, друге, це заборона дискримінації по, на, на окупованій території Крим. І е, цього не було дотримано з боку Російської Федерації, і суд тут визнав, що дійсно було порушення цього принципу. Але взагалі були тільки, е, якщо розглядати повністю, порушення саме конвенції, конвенційних норм, більша частина була відхилена з боку суду, бо суд не вбачав, що дійсно є доказів щодо, наприклад, фінансування терористичних організацій. Бо Ел Ен Ер та Де Ен Ер, вони на міжнародному рівні не визнані такими, що є дійсно терористичними організаціями. І тут <clears throat> у нас є велика робота України, щоб дійсно визнати їх терористичними організаціями. А, бо ми маємо також право ще раз звернутися до суду щодо цього питання, якщо вони будуть визнані як таковими. І є, ну, дуже багато роботи для звернення інших міжнародних інстанцій та звернути увагу, що є дійсно така ось проблематика. Ну, ми не повинні забувати про те, що є інший механізм. Це Міжнародний кримінальний суд, який також розслідує злочини на території України <clears throat> з цього питання, а також Міжнародний суд по правам людини, коли так, куди також Україна звернулася за захистом своїх прав. Тому це е, перший, перший етап, який ми пройшли, він, е, про що він каже? Про те, що дійсно Російська Федерація порушує норми міжнародного права. І це зафіксовано у судовому рішенні. Щодо інших аспектів, там є моменти щодо недоказування, ненадання доказів. І як я вже сказав, що проблематика в цьому є, як ці докази зібрати. Ось, наприклад, суд приводив один з примірів, що були допитані свідки, але свідки були допитані щодо подій, щодо дискримінації, наприклад, через декілька років.
після окупації півострова Криму. І суд не може взяти це повністю до уваги. Він з, з остережністю дивиться на ці докази, бо пройшло багато часу. І свідок не може конкретно розповісти детально, що там відбувалося. Тому суд відкидає цю позицію, ці докази як таковими.
Суд також відмовився винести конкретне рішення щодо ймовірної відповідальності Росії за знищення літака малайзійських авіаліній рейсу М Н сімнадцять з непідконтрольних Україні територій сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Чи можлива тут апеляція? Який порядок судового розгляду? Чи це вже остаточна крапка в судовому процесі?
А відповідно до статуту ООН це є остаточною крапкою. Єдина є порядок винесення додаткового рішення, якщо якісь докази не були представлені у суді, бо їх взагалі не було, і через деякий час ми ці докази знайшли, ми можемо від суду просити додаткове рішення щодо цього питання. Апеляція, відповідно до статуту, не передбачена, це рішення є остаточне та оскарження не підлягає. І щодо е, саме зброї літака, то суд висказав свою позицію, що сама Міжнародна конвенція про боротьбу з фінансуванням тероризму, вона передбачає саме фінансування грошовими коштами, як це відбувається. Але е, вони е, розглядали поняття гроші в контексті самої конвенції та не мають права виходити з цієї позиції, з цієї конвенції більш ширше. Тому воєнна техні-, техніка, вона не підпадає під дію цієї конвенції, тому о, тут було відхилення наше требування щодо о, за, за, закріпити порушення. Ми повинні, де, я, я бачив деякі моменти наших громадян, я розумію, що є обурення одразу, але ми повинні розуміти, що цей саме суд, він розглядає тільки в межах конвенції, конвенціальних принципів. І він не може тлумачити більш ширше, наприклад, як це може, має право тлумачити Європейський суд захисту прав людини. Тобто це різні інстанції, в них є різні задачі, і тут держава проти держави. Ми теж повинні розуміти. І е, неодноразово Російська Федерація, вона спочатку, коли розглядались питання щодо юрисдикції цього суду, вони почали казати, маніпуляти навіть е, таким поняттям, як е, е, регламент е, чистих рук.
Clean Hands. А вони казали про те, що держава, яка взагалі порушує права людини, спочатку не має права звертатися до суду. Про що це, ну, це говорить? Що ну, якщо дослівно, держава, яка по локоть у крові, не має права звертатися щодо захисту своїх прав. Але суд е, відмовив у цьому питанні та прийняв, тому що вони вирішили, Міжнародний суд, що дійсно треба розглядати цю справу. Це дає нам також позив поняття про те, що наша держава робить все для того, щоб захистити себе в першу чергу.
Цей суд тривав сім років. Це звичайна практика, чи затягування, чи це нормальні дійсно терміни?
А, ну, взагалі, міжнародні суди, вони дуже довго розглядають справи, а, тому що є декілька етапів. Це письмове спочатку комунікація, а потім усні права, усне провадження. І коли починається письмова комунікація, там предоставляються докази, документи, які також можуть збиратися паралельно та представляти іншої сторони. Коли вони зібрані, приходиться до стадії усної провадження. На цій стадії вже неможливо подати нові якісь докази, нові аргументації, і суд розглядає е, саме в контексті, що надано було на стадії письмового провадження. Оці от стадії, вони розглядаються ну, дуже довго, як ми бачимо.
Міжнародний суд ООН визнав необґрунтованою більшу частину звинувачень України на адресу Російської Федерації. Хто представляв інтереси України, а хто був зі сторони Російської Федерації? Чи це постійний склад, так, чи це змінний склад, чи є якась група, яка саме в міжнародних, в міжнародному юридичному порядку захищає інтереси тієї чи іншої держави? Поясніть.
Ну, з боку України е, представляли е, уповноважене е, з Міністерства е, закордонних справ та інші юристи. Цей склад змінювався відповідно до самого рішення. Ось я бачу, там е, також на нашій стороні були юристи, баристери з інших держав, які підтримували Україну, і з іншої сторони Російської Федерації також. І цей е, список дуже великий. І, як я бачу, там не тільки юристи України, а також і міжнародні фахівці, міжнародні юристи, які підтримували, адвокатські фірми, які підтримували е, нашу батьківщину Україну у цьому процесі.
Віталію, дякую за пояснення, дякую за те, що знайшли можливість долучились до ефіру. ВІТАЛІЙ МАТВЄЄВ був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.